Добрий вечір всім на каналі. Сьогодні такі речі на пропозиції. Номер Viber, всі питання на Viber. Набір сверл по бетону. Під перфоратор і під дрельку звичайний патрон. Так, тут свердло на 16 і на 10 довжина. І рахуємо від оціля. 250 міліметрів. І тут набір теж невеликий від 4, 10, найменше 4. Потім тут 10, 12 і тут на 14,5 десь так от. Так, за цей весь набір буде 200 гривень. Сверла тут треба буде десь підвести, поправити, не в ідеальному стані. Так, пінцет і два стоматологічні такі прибори. Довжина пінцета 200 мм, 50 гривень. Так, пінцет і два цих інструмента 50 гривень. Так, гачки нові, карабінчики, то есть такі по 130 мм їх довжина, по 70 гривень штука. Є кількість. Так, ящичок з такими лоточками. Все тут ціле, він не гнилий. Внизу днище в гарному стані. Защолочка закривається, ключика немає, ручка ціла. По ширині 170, по довжині 360, по висоті 140. 300 гривень вартість. Так, гачки нові. Довжина 170 мм. Вони використанні не були, нові. Так, отаке от клеймо є. Можливо, хтось щось зрозуміє з цього. 1,6 тонни. Так, вартість 180 гривень штука. Нейлонові стяжки. Темні, темні, світлі, вони одинакові, 4,8 ширина, довжина 250 мм, 100 гривень, чи то 100 штучок в пачечки 90 гривень. Так, пояс з страховочкою, трос страхувальний, карабін тут. Єдине, що тут ми ще попрацювали, з'їли на тросику трошки ізоляцію, так можна сказати. Так він цілий. Все тут застібається, тут все ціле. М'якушка теж ціла, не порвана, 400 гривень. Так, є такі три нові тахометри, можна сказати, для абсолютно нові. До них паспорт є.
Коробочка оригінальна під один із них приборів. Вартість за один 200 гривень штука. Заглушки все там стоять. 200 гривень штука. Так, електродвигун далі є на пропозиції. Ой. Такі от його тут дані. Так, я думаю, вам зрозуміло буде все. Так, шківи під профіль А, скоріш за все, схоже. Тут шків алюмінієвий, діаметр його десь 140 мм, можливо, трошки більше. З іншої сторони 55 мм. Вартість такого електродвигуна 750 гривень. Так, далі тиски після реанімації, ширина губ 100 мм. Тут, виходить, вони спереді тріснули. З цієї сторони тут, з іншої сторони тут. Тут, виходить, посверлили отвори, уголки вирізали усилення і трошки не угадали по висоті. Ця частина недвижима, вище стала, чим рухома. І оце максимально те, що вони між собою сходяться. Не сходяться вони. Так, давайте так, щоб десь на 7 мм вони одна до одного не підходять частинки. Так вони на поворотній платформі, він цілий, від'їжджає, під'їжджає. Вартість 650 гривень. Так, диск на сковорідку з дискової борони. Діаметр приблизно 50 см. Вартість 450 гривень. Так, елемент подачі із січарки. Все тут крутиться. Я його набік положив, щоб його можна було прокрутити. Так, все воно крутиться. Тут не розбите на валові шпоночне місце, зуби тут всі цілі. Ну, на станкові воно виглядатиме отак от. Якщо я його поставлю, то я не зможу його просто крутити, бо нижня часть буде зачіпатись. Ну, всім знайома, я думаю, річ. Можливо, хтось на якусь приспособу, чи подрібнювач гілок, чи ще якісь там, можливо, когось якісь задумки. Все воно тут без дефектів, вартість 1500 гривень. Так, ролик такий, можливо, комусь для використання як наковальня по висоті 85, по діаметру ближе до 90 мм, десь 88. І тут у верхній частині 82, 83, вартість 200 гривень. Маховик Жигульовський.
Можливо, на використання дровокол, якийсь станочок. Тут трошки, якщо на автомобіль він, ну, коротше, не годиться. Тут вже виробітка на плиті і десь тут на вінцеві один зуб відбитий, мотор упав, відбило зуб свіжий одне. Один так-то від стартера. Тут практично слідів використання і не видно. Так, вартість 200 гривень буде. Стяжечки в скрученому вигляді 295 мм, в розкрученому 455 мм. Шпилька на 8. Вартість 90 гривень штука. Так, і далі тобто на завершення вже запчастини стиральної машини Індезіт. Панель приборів, тут все перемикається. Так, помпа, тут і блок управління, тут датчики, патрубки, резинка сама сюди на барабан. Тут ще одна помпа і проводка. Тоді, так, далі сам барабан. В корпусі він не розкручувався, амортизатори тут. Так, це, ага, це вниз на злив. На злив патрубок є. На подачу не бачу. А, на подачу він тут должен бути. Ну, в общем, він десь знятий, мабуть, оце він і є на подачу із порошкоприйомника. Так, підшипники в барабані тут гарні, не шкребуть, не гудуть, нічого. Ми крутнем. Тихенько крутиться, зачепилося. Всередині він в гарному стані, ніяких питань. З іншої сторони тена теж тут присутня. Точно не скажу, працююча, не працююча. Шків тут є, от можна крутнути його, воно все тихо йде. Так, зрозуміло. Так, бажана продажа. Одним лотом всі ці запчастини і барабан. Вартість за усю цю кучу буде 1000 гривень. Так, і ще раз номер Viber, всі питання на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу, всім приємного покупок.